Що ж там відбувається в Сирії? Сирійські повстанці повністю зайняли Хаму, ще одне велике місто під контролем режиму Башара Асада. Сирійська армія натомість каже, що була змушена виходити після наступу повстанців. Хама – четвертий за величиною населений пункт Сирії. Місто є ключовим для оборони столиці Дамаска і воротами до прибережних міст Тартус і Латакія. У першому із них розташована стратегічна російська військово-морська база, звідки вже накивали п'ятами російські кораблі. Нагадаю, що минулого тижня повстанці захопили головне північне місто Алеппо. Бійці опозиції наразі на підході до Хомса, останнього великого міста на шляху до столиці Дамаска. Просуваються фактично безперешкодно, поки сирійська армія оголосила про відступ з міста. Тим часом ізраїльська авіація завдала удару по цілях поблизу сирійсько-ліванського прикордоння. На додачу очолювані курдами сили захопили два міста на сході Сирії. Росія та Іран натомість пообіцяли надати додаткову підтримку уряду Асада. Міністри закордонних справ Іраку, Ірану та Сирії терміново зустрінуться завтра у Багдаді, щоб обговорити ситуацію в Алеппо та Хамі.